Як мені приємно вас. І ти ж знов тут ще? То ти ще не поїхала? Ой, моя маленька, ходи до мене. Моя дівчинка солодка, ми познайомилися на минулому концерті. Так? О, моя пташка. І ну що, завтра буде мій концерт. Я сьогодні спеціально приїхала сказати, що я є вже. Тому що, знаєте, у нас таке життя сьогодні, що нічого особливо не сплануєш. П'ятницю я була в Хмельницькому, вчора ми були в Чернівцях, і ви знаєте, я із Хмельницька, і з Чернівців вам усім передаю велике вітання, бо тут у нас теж ми з різних куточків нашої країни зібралися, і тут набуваємо собі трошки сили, провітрюємо собі свою свідомість і набираємося позитивних емоцій, ну бо без позитивних емоцій неможливо. І треба вміти дякувати Богу за кожну хвилинку, що Він нам дає. Радості, щастя. І не перестаю говорити завжди фразу, яку колись мені сказав патріарх Філарет, який був у мене на концерті в Палаці Україна. Він сказав, каже, що дуже часто мене питають, то був 2017 рік, от, якраз війна на Донбасі була, і каже, мене питають люди, можна бавитися чи не можна, можна веселитися чи не можна, можна співати, працювати концерти, коли така чорна біда, чи не можна. Він каже, що в Святому Письмі чітко написано, що тільки той народ, який в біді, в проблемах, в горі, може знаходити в собі сили для радості, той народ сильний і непереможний. І це ми з вами. Тому що пережити таку навалу, яка накотилася на наше життя, яка викорчовує просто багатьох людей із їхньої рідної домівки, позбавляє будь-якої можливості зв'язку з тим рідним милим краєм, де вони жили, мали, міцніли, розвивалися, мали сім'ї, тримали родини. Скільки людей перекотилося по Україні, перекочуються сьогодні мільйони по цілому світу. Таке велике випробування ми з вами проходимо, але мені хочеться вам усім подякувати, тому що це ми зараз з вами, ми на своїх плечах тримаємо цю біду, ми нікуди не поїхали. Ми разом зі своєю країною творимо історію, боремося, перемагаємо, кожен на своєму місці, навіть якщо ти не можеш фізично нічого зробити. Але якщо ти думками просиш Бога, щоб Він зупинив, щоб Він простив всі наші проблеми, які викликали такий хід історії саме по нашій землі. І ви знаєте, я Собі так само, я взагалі ніколи не ставила питання до Бога, а чому мені так, а чому мені не так? Бо в мене в житті все було, як і в кожного із вас, а в творчої людини, яка на виду, скільки ми відкриті перед тими стрілами недругів, як ніхто інший, публічні люди. І стільки було нанесено мені ран душевних, навіть за те були нанесені рани, що я українка на своїй землі. Мене принижували тим, що цілий час селили там в гірші готелі, дешевші на мене квитки. Ви, люди, більшу перевагу давали російським популярним виконавцям, яких нам нав'язували. Ну, така була тоді система. Але я просто чітко розуміла, що я маю через це пройти, бо ми, українці, є той фундамент на цій землі, яку нам Господь дав. І я ніколи Бога ні за що не карала і ніколи йому претензій не виставляла, тому що я розуміла, якщо мені щось прийшло, якесь випробування, значить я або за щось, або для чогось. І це буде для мене досвід. І я знаю, що кожен із вас так само з тим живе, просто ми не завжди про це думаємо і не завжди аналізуємо, бо треба навчитися ще мислити, бо ми думати думаємо, знаєте, сьогодні одне, завтра друге, там побачили третє, хтось нам красиве щось показав, ми туди рух душі пішов, бо нам би то подобалося, щоб таке було. Але ми не мислимо ще глобально, чи це, що мені пропонує світ, мені особисто підходить.